Всім привіт, продажі Renault Scenic, дві тисячі десятий рік випуску, один і шість бензин, шестиступенева коробка передач механіка, в чорному кольорі, на хорошій комплектації, весь в рідній фарбі. Дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. двісті чотирнадцять тисяч перевіреного пробігу, також вся сервісна історія присутня, згодом все покажу. На класних таких колесах шістнадцятого розміру, одразу ж так само на зимовій резині. Така у нас оптика всередині чорна. Кузов такий в гарному стані, скло без сколів, також є датчик світла, датчик дощу. Звичайно ж, дублюючі поворотники. Весь кузов в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Вікна проламіновані заводським напилом. Ось так він виглядає з цього ракурсу. Також є фаркоп. Ось такий кліренс автомобіля. Дуже м'якенький, по ходові нічого не стукає. Все технічно тут справне. Ось так виглядає позаду. З цієї сторони м'ятинок таких нічого немає. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз бистренько пройдусь, покажу весь кузов. Крила у нас пластикові, вони не пробиваються, пише нема металу. Також автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Також в комплектації є у нас панорамний дах, вже скло. Можемо доставити по Україні або приїжджайте до нас, місто Радивилів, Рівненська область. Кузова оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти. Крило вже пластикове. Зараз перейдемо до салону, покажу його всередині по комплектації. В темному виконанні у нас салон, у нас сидіння з підігрівом, ось бірка про обслуговування. По пластику, по порогах все добре. Повний електропакет, складання, регулювання дзеркал, електропривід усіх вікон, шкіряне кермо. Тут у нас блок управління підсвіткою, фарами, антизаносом, підлокітник. Ось такий у нас стан сидінь, не просижені, не протерті, у збереженому стані, в такому цікавому виконанні. У нас панорамний дах. Ось так шторочка собі відкривається. Також відкривається люк окремо, що потрібно. Зараз все буду показувати. Клімат-контроль двохзонний, навігація, якийсь щиток, джойстик управлінням навігації, шестиступенева коробка передач механіка, вихід на ю ес бі, АУКС, електроручник, круїз-контроль, також ем пе три плеєр.
Зараз заведемо автомобіль. Автозатемнення дзеркала, підсвіточка, потолок не прокурений, не протертий. Так само посторонні запахи автомобіля немає. Система запуску двигуна без ключа. Нажимаємо ось так. Так, все гарно заводиться чітко. Двигунчик працює тихенько. Це нас сигналізує, що потрібно пристібнутися. Така навігація у нас. Можна виводити е, карти України. По пластику нічого не затерто. Все в збереженому стані. Так само стан пасажирського сидіння. Такий великий бардачок. Саме тут царапок нічого абсолютно немає. Так, зараз покажу, як відкривається люк. Можна отаке положення. Можна відкрити повністю, то одразу ж виїжджає така сітка від комарів, або щоб зайвий пил, зайвий пил не залітав в салон. Так все назад закривається, все повністю функціонує. Ніяких проблем ніколи нема і не мало бути. Ось так закривається, якщо буде сліпити. Так само в пасажирів є просто вигляд. Вікно. Зараз перейдемо до заднього ряду, все покажу. Позаду маємо сонцезахисні шторки. Вже не потрібно буде тонувати. Система кріплення Isofix для дитячого крісла. Також є столики. Знизу у нас тут такі карманчики, щоб сховати щось, їжу чи взуття в дорогу, вішачки. Люк так все закривається у нас. Бачите? Позаду поличка, все повністю присутнє. Також є дефлектори, дує холодним повітрям або теплим, як настроїть водій. А, а пасажири вже можуть контролювати подачу. Так само фаркопчик у нас є. Зараз перегляну на багажник. Такий великий просторний багажник. Також є розетка на дванадцять вольт. Зараз перевіримо, що тут в комплекті домкрат. І запаска так само присутня. Автомобіль окомплектований, можна так сказати, з цієї сторони. Так само все у нас в порядку. Сонцезахисна шторочка. Ось так. Стан сидінь у доброму стані. Позаду так само не задерті.
Така передня дверна карта. Корозії по пройомах, по днищу абсолютно нічого немає. Також підігрів сидінь пасажира присутній. Ось такий стан пасажирського сидіння, нічого не перешивалось, все як є у збереженому такому стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором все підсвічується, кожна кнопочка. Зараз подивимося по документації. У нас десятий рік випуску. Ось він код, собі фіксуйте, передивляйтеся. Це він код. Також зараз покажу всю сервісну історію. Різні книжечки. Це у нас сервіска зараз. Знайдемо відмітки. Так, так, так. Ось усі відмітки про обслуговування. Собі можете поставити на паузу, зафіксувати, передивитися. Так само тут наступна сторінка. Останній сервіс був проведений двадцять третій рік, шостий місяць, на пробізі сто вісімдесят вісім тисяч. На даний момент двісті чотирнадцять тисяч. Для одного власника завжди рекомендую поміняти для себе масла, фільтра, комплект ГРМ, ГРМ, щоб спокійно їздити. Зараз відкрию капот, покажу все як там. Мотор працює чітко, рівненько, тихенько. Це у нас водичка капає, автомобіль щойно з мийки. Ніяких запотівань, підтікань, абсолютно нічого немає. Послухайте, як він працює. Тут у нас схований акумулятор. Саме болтики всі ціленькі, нічого не кручено, не верчено. Вікна так само тут не видно. Можливо, переднє лобове скло замінювалося, але це я рахую, що це плюс, менше піскострую, менше затертостей буде від щіток. Так, лобове замінене, але остальні всі оригінальні десятого року. Вікна приламіновані, можете собі додатково заламінувати, затонувати. Ось так. Покажу автомобіль ще раз ззовні. Нагадаю, це дві тисячі десятий рік випуску, один і шість бензин, шестиступенева коробка передач, механіка, вже на зимовій резині, в гарному стані, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім.
Класний такий чорний колір, круті такі колеса. Надають хорошого вигляду автомобілю. Саме фаркопчик, така гарна універсальна машинка для кожного дня. В такому більш доступнішому бюджеті для людей. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, з електрорегулюванням, класне таке шкірне кермо не витерте, двозонний клімат, шестиступенева коробка передач, електроручник, AUX, U S B, круїз, контроль, навігація, вже одразу з українськими картами, автозатемнення дзеркала, датчик світла, датчик дощу, панорама, великий просторний, гарний збережений салон. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Отож, кого цікавить, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Все залишу в описі під відео посилання. Там можете переглянути фотографії, інформацію і ціну на кожний автомобіль. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі!